Переведення годинників в Україні здійснюється двічі на рік: на літній час в останню неділю березня, на зимовий – кожної останньої неділі жовтня. Цьогоріч, двадцять дев'ятого березня, рівно о третій ранку слід перевести стрілки годинника на годину вперед. Тобто саме на такий проміжок часу цієї ночі спати доведеться менше. Більшість з нас важко переносить перехід на новий режим. Оскільки організм не може враз перелаштуватися на інший біоритм, людина стає дратівливою, млявою, швидше втомлюється. У неї може погіршитися сон, емоційний стан, що призводить до зниження працездатності і погіршення самопочуття. На думку біологів, перехід на літній час збиває перш за все внутрішні ритми.
Когда у человека сформировалась привычка вставать в определенное коли- в определенное время, а, выполнять определенные э, действия, а, м, приходить в определенное время, засыпать в определенное время. Это так называемый, называется режим дня. И здесь, бу- здесь происходит, э, организм не понимает, почему э, вроде бы э, я еще по своим гормональным, изме- по своему гормональным, да, ритму э, должен э, еще спать, а здесь в шесть тридцать проц- звенит будильник.
Перехід на літній час впливає на людей з ослабленим здоров'ям, людей похилого віку, які чутливіше реагують на метеозміни. Болісно переживатимуть переведення стрілок годинника і люди зі серцево-судинними захворюваннями, нервовими розладами та психічними відхиленнями. Ті, що працюють за жорстким робочим графіком, мають мало вихідних. Медики підкреслюють, що переведення часу сприймається організмом людини як переміщення в інший часовий пояс, тому на звикання до нового режиму йому потрібно не менше двох тижнів.
В этот период, э, конечно, я бы, м, ну, как бы порекомендовала, да, быть более, ну, м, не то что аккуратными, осторожными, более внимательно о- о- отнестись к своему здоровью в том плане, чтобы э, постараться снизить физическую или умственную нагрузку в первую неделю апреля. Э, Ну, что можно, не принимать на ночь так называемые снотворные, либо алкогольные какие-то, либо кофеин.
Втім, якщо сто років тому переведення стрілок можна було обґрунтувати економією електроенергії, то у наш час цей аргумент не є доречним. Відтак у багатьох країнах від переведення годинника цілком відмовились.
Человеческий фактор, как э, ощущение здоровья, а здоровье – это эм, коэффициент и физического, и психического здоровья. Я бы все-таки хотела, чтобы такой ресурс, как человеческий фактор, учитывался в большей степени, нежели, наверное, экономия э, тех или иных ресурсов, поскольку это тоже человеческий э, м, организм и э, продуктивность человека, работоспособность человека, она снижается в любом
На жаль, голос науки про те, що не потрібно гратися з часом, наразі не чують. Дарма. В такому разі, бодай перший тиждень квітня необхідно себе трохи попестити. Фахівці радять більше спати, зменшити фізичне та психологічне навантаження, збагатити меню вітамінними продуктами та спробувати передусім позитивно налаштувати себе до змін. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.